Компактний кросовер у стані нового, тому що тут п'ятнадцять тисяч миль пробіга, це десь в районі двадцяти п'яти тисяч кілометрів. Nissan Kicks дві тисячі двадцять першого року на передньому приводі. Досить надійний варіант, тому що звичайний один і шість на автоматі, на передньому приводі. Кузов у нас хороший, чорний як треба. Двигун працює просто ідеально, коробочка теж. По ходовці ніяких посторонніх звуків не виявлено, салончик теж як новий. Оптика все ціленька, все не потіє, нічого точніше не потіє. Так, бачимо, у нас всі склопідйомники, є контроль сліпих зон, контроль полоси, аварійне торможення. Ось такий у нас мультируль, мультимедіа з камерою заднього огляду, кондиціонер, кнопочка старт-стоп. Сідушки у нас як нові. Задній ряд у нас ось такий, його більш чим достатньо. Обійдемо зараз тільки трошки по кузову.